Хочеш очистити кондиціонер автомобіля? Не знаєш як? Зараз розповім. Для цього ми беремо очисник кондиціонера від торгової марки K2. Вони бувають різних смаків і запахів. В нашому випадку це аромат квітів. Розпаковуємо, знімаємо захисну кришку. Заводимо автомобіль, включаємо кондиціонер, ставимо максимальну потужність і рециркуляцію салону. Запускаємо нашу бомбочку. І залишаємо на 15 хвилин. Вікна автомобіля мають бути зачинені. В салоні не має бути нікого. Через 15 хвилин вимикаємо двигун автомобіля і відкриваємо всі двері на провітрювання. Не дякуйте.